Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми Андрій Денисенко, заступник міського голови Дніпра з питань інформаційної політики. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Андрію, сьогодні пропоную почати з ролі Дніпра, центру прифронтової області в питанні допомоги війську, допомоги нашим захисникам. Дніпро від початку повномасштабної війни, Великої війни, досить системно працює в цьому питанні, допомагає фронту. У 2024 році попередньо заплановані видатки були збільшені в 3 рази. І, напевно, що про важливість самого питання говорити зайве, однак хочеться сьогодні почути вашу думку щодо загальної політики офіційного Дніпра, міста. Чи планується залишати допомогу фронту пріоритетним питанням в році нинішньому?
Поза всяким сумнівом, Дніпро був, є і залишиться надійним тилом, запіллям українських збройних сил, ресурсним центром, який здійснює допомогу всім силам оборони, не тільки ЗСУ, і Національній гвардії, і Службі безпеки України, і Головному управлінню розвідки, але передусім, звичайно, Збройним силам України, як основному кістяку, основній компоненті Сил оборони України. В фінансовому вимірі ми будемо про це говорити з вами, думаю, багато, але одна проста цифра. Тільки на прямі субвенції безпосередньо військовим частинам із міського бюджету у 2025 році заплановано 500 мільйонів гривень. 500 мільйонів гривень – це доволі достойна цифра, і я переконаний, тільки на цій цифрі видатки міста Дніпра, пов'язані із війною, не закінчаться. Ми бачимо тенденцію багатьох років попередніх, і 22-го, і 23-го, і 24-го, що Дніпро допомагає в півтора, в два, в три рази більше, ніж це планується на початку бюджетного року. Наскільки це для нас пріоритетно? Питання оборони України, захисту України – це питання виживання нашої нації, нашої держави. Це питання важливе для міста Дніпра, який, повторюся, і це не заяложені фрази, був, є і лишається українським форпостом. Це місто, яке свого часу в 2014 році зупинило російську весну, зупинило створення омріяної Путіним Новоросії від Одеси до Харкова. Ми тоді поламали ці плани, і команда, яка сьогодні керує містом Дніпром на чолі з Борисом Філатовим, брала в цьому безпосередню участь. І так само з початком широкомасштабного вторгнення 22-го року і по сей день місто Дніпро Це не просто місто десь на логістичному перехресті у вкрай важливій точці для Збройних сил, де зручно розташовувати там склади, командні пункти, керувати театром бойових дій. Місто Дніпро – це домівка родин добровольців, яких є десятки тисяч із нашої територіальної громади. Це важливий пункт надання медичної допомоги пораненим захисникам. Це, повторюся знову ж таки, логістичний вузол. А найголовніше – це місто, яке, на відміну, наприклад, від столиці, яке дихає і живе війною. І не тільки тому, що сюди йдуть постійні прильоти, не тільки тому, що ми відчуваємо ритм бойових дій на Запорізькому і Донецькому напрямку. А ми, дніпряни, взяли на себе дуже важливу функцію. І ще в 2014 році продовжуємо її зараз. Це функцію підтримки, функцію плеча для Збройних сил України, для всіх сил опору.
Пане Андрію, ви кажете про те, що є така тенденція, що ось ці видатки, вони збільшуються, вони збільшуються і суми збільшуються від тих, які планувалися заздалегідь. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про реакцію військових, про їх звернення, яким чином тримається цей зв'язок із фронтом і Дніпровською міською радою у нашому випадку, яким чином вони можуть отримати цю допомогу, тому що в мережі ми бачимо і підтвердження цієї допомоги, коли військові виступають і кажуть, що дійсно без підтримки Дніпра було б набагато важче.
Є різні форми підтримки Збройних сил України. Є перша і зараз на теперішній день домінуюча форма підтримки – це прямі субвенції з міського бюджету. Я вже сказав, що цьогорік ми плануємо 500 мільйонів гривень, очевидно, їх буде більше. Прямі субвенції передбачають те, що із міського бюджету кошти надходять на рахунки військових частин, і військові частини вже у відповідності до їхніх власних потреб здійснюють самостійно закупівлі військової техніки, обладнання. Є друга форма. Це безпосередня закупівля матеріально-технічних цінностей, дронів, автотранспорту,
Ну ось, якщо
амуніції, тепловізорів, засобів зв'язку. І в попередньому етапі війни, на початковому етапі війни, місто Дніпро здійснило закупівлі на сотні мільйонів гривень, можливо, навіть мільярди.
І ця матеріально-технічна допомога за актами прийому передачі передавалася відповідним там військовим частинам і з'єднанням. Ми вимушені були скоротити, а можливо і зовсім відмовитися от останнім часом від такої форми допомоги у зв'язку з тим, що діяльність міської ради і міської влади спрямована на допомогу силам оборони і відповідні закупівлі, набула такої нездорової уваги з боку правоохоронних органів, які за кожною закупівлею почали порушувати кримінальні провадження. Відповідно, ми змушені були призупинити саме цей напрямок, а ці кошти спрямувати на прямі субвенції, знову ж таки. Є і наступні форми допомоги, які здійснює міська влада. Ми активно взаємодіємо із волонтерськими організаціями, які доволі розвинуті в Дніпрі, і це один із способів підтримки Збройних сил України. Волонтери мають прямі горизонтальні зв'язки, напрацьовані вже роками, тому що волонтери – це люди часто, які мають там друзів, знайомих, членів родини. Вони життям пов'язані із Збройними силами України. І це доволі ефективний спосіб з боку міського бюджету підтримувати війська через волонтерів. У нас спеціально для волонтерських організацій вже другий рік діє програма співфінансування за Збройних сил України. Будь-яка волонтерська структура може додати щонайменше 25% коштів, а 75%, 74, 73 надає місто. Тобто чверть на три чверті. Якщо ми говоримо про проекти до 1 мільйона гривень. І на ці кошти волонтерська структура, яку вона збирає сама і отримує від міста, закуповує дрони, обладнання, транспорт, знову ж таки, засоби зв'язку, все, що потрібно військовим. Ми, повторюся, другий рік працюємо за такою програмою, і цьогорік в міському бюджеті передбачено до 50 мільйонів гривень на ці потреби.
Тобто 50 мільйонів гривень на програму співпраці з волонтерами.
Співфінансування Збройних сил України. Співфінансування – це означає, що 25% щонайменше дають волонтери, а решту коштів до 75% дає місто. І це дуже ефективна форма взаємодії.
Пане Андрію, у грудні 128-ма окрема бригада територіальної оборони «Дике поле», яка воює на Запорізькому напрямку, отримала фінансування від громади Дніпра у розмірі 5 мільйонів гривень. І нещодавно була інформація про виділення 10 мільйонів для бійців батальйону «Свобода» бригади наступу НГУ «Рубіж», яка перебуває на Покровсько-Сіверському напрямку. Ось ця допомога – це ж ось ці субвенції, про які ми з вами говоримо, правильно?
Якщо ми з вами подивимося репортажі з сесії Дніпровської міської ради, ми бачимо, що на кожній сесії відбувається голосування і вручення представникам військових частин, там буквально в сесійній залі, сертифікатів із сумою там, 5 мільйонів гривень, 10 мільйонів гривень, там, 7 мільйонів гривень, інколи там, 3, 3,5 на різного роду закупівлі. Ці кошти, якими потім військові розпоряджаються безпосередньо самі. Тому вказані вами цифри – це не є чимось винятковим. Та сама 128-ма бригада Сил територіальної оборони «Дике поле», в якій я мав честь проходити службу і воювати, вона отримала 5 мільйонів, це тільки на останній, ви сказали, сесії. А взагалі протягом минулого року ця бригада отримала, якщо мені не зраджує пам'ять, щонайменше 24 мільйони гривень. І зрозуміло, що бригада, яка є, по суті, добровольчим з'єднанням, яка на 90 з гаком відсотків укомплектована із дніпрян, членів нашої територіальної громади, вона, звичайно, буде під, скажімо так, в полі особливої уваги міської влади. Там дуже багато людей, активістів, відомих людей, публічних людей проходять службу. Так сталося, що у мене навіть у співробітників родичі, друзі, знайомі воюють. Зокрема, новопризначений начальник управління ветеранської політики Антон Малий, це бойовий комбат, який понад 2,5 роки віддав бойовим діям в складі 128-ї бригади ТРО. Тобто ця бригада, вона для міста Дніпра знакова. Звичайно, вона не одна така. Є особливий пріоритет, звичайно, тим частинам і з'єднанням, які воюють на Донецькому, Покровському, Запорізькому напрямках, які або так само, як 128-ма бригада ТРО, сформовані в місті Дніпрі, або в Дніпропетровській області, або мають ППД, пункт постійної дислокації в Дніпрі, або навколо Дніпра. Це, зокрема, 25-та Січеславська окрема повітряна десантна бригада, 93-я бригада «Холодний Яр», 138-ма, якщо я не помиляюсь, Дніпровська зенітна ракетна бригада, це 108-ма Дніпропетровська обласна бригада територіальної оборони, це інші з'єднання повітряного військового командування і частини «Схід», регіонального управління територіальної оборони «Схід». Я вже мовчу там про інші, там і ОК «Схід», і органи управління, там, тимчасові військами, які на сьогоднішній день створені і базуються в нашому регіоні.
Якщо говорити про класичні тендерні процедури на закупівлю обладнання для наших захисників, чи продовжується ця практика?
Ця практика продовжується як виняток. Ми зробили такий виняток для виготовлення дронів. Я не буду на сьогоднішній день там розкривати всі секрети і обставини саме цієї діяльності, але винятки, звичайно, є, і вони пов'язані виключно із виготовленням таких засобів ураження, як БПАК і БПЛА. Безпілотні літальні апарати, ну, безпілотні системи.
Зрозуміло. Пане Андрію, загалом за 22-24 роки з бюджету Дніпра виділено майже 7 мільярдів гривень на допомогу захисникам України та цивільні витрати. Хочеться поговорити також і про цивільні витрати, про що мова.
Ну, зокрема, цивільні витрати. Ця сума 7 мільярдів, вона застаріла, це вже більше 7 мільярдів. Я деталізовано володію цифрами на рівні 6,7 мільярда. Ми можемо, звичайно, все це уточнити під час нашої наступної зустрічі, але для того, щоб нашим глядачам і слухачам було зрозуміло, ну, наприклад, це захисні та безпекові споруди, це облаштування стаціонарних та мобільних укриттів, це майже мільярд гривень. Це ремонти бомбосховищ, закладів охорони здоров'я, освіти, приміщень для ВПО, систем пожежної сигналізації і інших систем, які пов'язані з цими приміщеннями. Це там 850 мільйонів з гаком гривень. Це придбання генераторів, пального, господарських товарів різних, охорона укриттів, системи сповіщення населення. Це 830 мільйонів гривень. Це, ну, зокрема, і ліквідація наслідків ударів, прильотів, які відбуваються періодично по Дніпру. На сьогоднішній день це вже понад 700 мільйонів гривень. Це також і адресна матеріальна допомога мешканцям міста, які зазнали збитків, потерпали від цих російських ударів. Це цифра під 300 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Це для того, щоб ми розуміли об'єми допомоги, об'єми зусиль міського бюджету, різних комунальних служб.
Пане Андрій, ви знаєте, деякий час назад журналісти нашої редакції робили матеріал, порівнюючи Дніпро з іншими містами, зокрема зі столицею, з Києвом, про який ви сьогодні вже згадували. Для нас було здивуванням, що після ударів дронами, шахедами, які влучають у житлові будівлі, для киян залишається просто нездійсненною багатьох мрією, ну, ліквідація наслідків цих ударів, як це відчувають мешканці Дніпра. Тобто у нас було абсолютне враження, що так відбувається всюди. Однак ні. Люди самі за власні кошти, ну принаймні ті кияни, з якими ми спілкувалися, встановлюють ці вікна. І щоб отримати допомогу, це треба пройти дуже-дуже багато, як то кажуть, випробувань.
Міський голова Дніпра Борис Філатов тримає на особистому контролі кожен об'єкт, кожну ситуацію, пов'язану із ударами російських сил, там, ракетами, безпілотниками. Це стосується як прильотів по багатоквартирних будинках, там, по житловому сектору, так і по об'єктах критичної інфраструктури. На кожній апаратній нараді, яка відбувається у виконкомі, Борис Альбертович особисто заслуховує звіти чиновників відповідних за той чи інший напрямок, що у нас зроблено, чому у нас, наприклад, там, Придніпровськ, ми не можемо підключити опалення, там, перевести на індивідуальне автономне опалення. Чому ми змушені там досі закуповувати в таких об'ємах тепловий носій із Придніпровської теплоелектростанції, яка постійно піддається ударам росіян і, відповідно, не зможе здійснювати там свої функції. Завдяки міському голові ми ж ці відключення від тепла, які відбуваються періодично після прильотів, ну, завдяки міському голові, його завчасним далекоглядним рішенням і ще прийнятим до цього вторгнення широкомасштабного, у нас диверсифікована подача тепла на лівий берег, і той же самий Сонячний, там інші житлові масиви. Половина з них переключена від споживання тепла від Придніпровської ТЕС на автономні там газогенеруючі потужності, міські вже, власне, безпосередньо. Тобто виявляється рішення, прийняті міською владою, за яку нас багато критикували там активісти, деякі опоненти, вони виявились далекоглядними. І ми маємо в половину менше відключень, в половину менше дніпрян, які потерпають через відсутність подачі теплового носія, опалення. Ну, у нас це іде системна щоденна робота.
яка контролюється особисто міським головою. Тому ми маємо відповідний результат. Я дуже здивований, що мешканці столиці не можуть, їм не встановлюють вікна, чи їм не ремонтують будинки, під'їзди після російських ударів.
Ну, надзвичайно важка процедура.
Вона важка і складна скрізь. Ця процедура зараз бюрократизована не тільки в Києві, вона так само складна у Дніпрі. Ну, тим не менше, слухайте, якщо це тримати особисто на контролі, ну, буде результат.
Пане Андрію, на вашу думку, роль місцевого самоврядування у фінансуванні військових потреб наших захисників. Якщо б цього не було, якщо б громади не спрямовували напряму, як це робить Дніпро в якості субвенцій, ці кошти напряму військовим, наскільки б ситуація була іншою, якщо будемо говорити про ситуацію на фронті?
Ви знаєте, органи місцевого самоврядування – це ідеальний партнер для Збройних сил України, особливо для сил територіальної оборони, для тих частин, які сформовані добровольцями, які безпосередньо пов'язані там з певними середовищами, територіальними громадами. Бо коли ці частини тільки формувалися, ці кошти не були закладені у військовий бюджет на їхнє розгортання. Вони тільки закладалися. А у місцевого самоврядування були свої можливості, за рахунок яких, зокрема для сил ТРО, закуповувалися і автотранспорт, і засоби зв'язку, і бронежилети, спорядження елементарних речей не було у наших добровольців на момент початку широкомасштабного вторгнення. І все це робилося з коліс. І оскільки це робилося з коліс, з'явилися реальні зв'язки між конкретними військовими частинами і територіальними громадами по всій країні, в Києві, в Харкові, в Дніпрі. І цю традицію треба було підтримувати. Натомість наша центральна влада, Верховна Рада, уряд пішли шляхом вилучень із місцевих бюджетів коштів, зокрема військового ПДФО, інших коштів. У Дніпра забрали 5,5 мільярдів гривень. І на ці 5,5 мільярдів гривень у нас забрали протягом цих останніх 2 років можливості допомагати Збройним силам України і, до речі, і цивільному населенню, і цивільній інфраструктурі Дніпра, яка потерпає від російських ударів. Мушу сказати, що це було недалекоглядне і несистемне рішення. Ми знаємо історію з минулим роком. Кошти, які були забрані у всього місцевого самоврядування, це враховуючи гроші Дніпра, до 150 мільярдів гривень. Вони в своїй більшості, понад половина з цих коштів, не були навіть просто освоєні центральними закупівельними організаціями, підпорядкованими Одному із віце-прем'єрів, я навіть зараз не буду називати прізвище, от Міністерства оборони, не будемо зараз казати ефективно, неефективно, по нормальних цінах, ненормальних цінах, але принаймні змогло освоїти ці кошти. А кошти, які опинилися у двох інших закупівельних організацій, не були освоєні повністю, ну тільки на 2%. Розумієте, що таке на 80 майже мільярдів гривень військо не отримало дронів, які так потрібні на фронті, там засобів зв'язку, обладнання, спорядження, транспортних засобів. Ну це просто катастрофа. Виявляється, замість того, щоб забирати ці кошти у місцевого самоврядування, київським чиновникам треба було прийняти системне рішення, просто зобов'язати територіальні громади, Дніпро, Київ, Харків, використовувати ці кошти 100% цільово на допомогу силам оборони. У нас є відповідна інфраструктура, у нас є відповідні можливості, у військових є відповідні можливості, вони знають, що їм потрібно. Ми би дали ці кошти безпосередньо військовим, а так їх забрали на Київ і не освоїли, вони знову повернулися в державний бюджет. Оце, я вважаю, дії, які межують із злочинними. Під час війни неосвоєння коштів. Не суть важливо, забрані вони, як в даному випадку, у місцевого самоврядування, чи вони там вже були в державному бюджеті. Неосвоєння цільових коштів – це злочин. Це злочин. І за нього треба відповідати. Тим паче образливо нам, представникам місцевої влади, по суті громади Дніпра, бо ми могли би ці кошти спрямувати на ту саму 128-му бригаду ТРО, на 25-ту Січеславську, на 93-ю Холодний Яр, на інші бригади, не обов'язково там Дніпровського формування або там або ті, хто здійснюють захист близьких до нас ділянок фронту, там на Запорізькому, Донецькому, Покровському напрямках. Ми би допомагали і іншим, як ми допомагаємо іншим бригадам бойовим, зокрема 80-й Львівській аеромобільній бригаді, бригаді ДШВ, 53-й бригаді, іншим багатьом бригадам, з якими вже зараз місто Дніпро встановило за ці роки прямі зв'язки. Ми допомагаємо і Головному управлінню розвідки, і бойовим підрозділам Служби безпеки України. І в дійсності Дніпро весь цей час виявлявся належним і ефективним розпорядником військових коштів. Хоча органи місцевого самоврядування створені зовсім не для того. Ну, ми всі опинилися в такій ситуації, що справа боротьби з російською агресією, оборони України – це загальнонаціональна, загальнонародна справа. Саме так ми і в Дніпрі і сприймаємо.
Пане Андрію, часу залишається досить небагато, однак хочеться торкнутися ще одного питання, питання допомоги ветеранам. 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. І у Дніпрі, наскільки нам відомо, більш ніж 900 людей отримують саме матеріальну допомогу до цього свята. А загалом, яка увага приділяється ветеранському руху і в тому числі ветеранам російсько-української війни, тому що ми розуміємо, що війна розпочалася не 3 роки тому.
Я хочу одразу відділити питання ветеранів, я перепрошую, учасників бойових дій на території інших держав від питань ветеранської політики як напрямку діяльності Дніпровської міської влади, яка от зараз безпосередньо запускається. Ми говоримо, коли говоримо про ветеранську політику, ми говоримо про учасників АТО ООС, події, які почалися в 2014 році, і учасників вже нової цієї широкомасштабної фази російсько-української війни. Ми говоримо також про загиблих на цій війні членів їхніх родин, про пропалих безвісті і членів їхніх родин, про членів родин взагалі ветеранів російсько-української війни і учасників бойових дій в широкому смислі слова. Саме це є ці категорії населення є під опікою напрямку ветеранської політики. Головна наша задача – те, щоб були надійним чином захищені права цих людей, які захищають Україну, і їхніх рідних і близьких, щоб вони знали, що їх шанують, про них пам'ятають, пам'ятають про їхніх дітей, про їхніх дружин, про їхніх батьків і матерей, про те, що місцева влада, так само, як і влада державна, турбується за ветеранів. Для міського голови Дніпра це пріоритетний напрямок. Борис Альбертович заявив про те, що його особистий фонд в об'ємі 30 мільйонів гривень буде спрямований на потреби напрямку ветеранської політики. І взагалі цей рік буде роком великих нових проєктів ветеранської політики в місті Дніпрі. Я сподіваюся, ми будемо тут першими і на висоті, так само, як і в плані підтримки Збройних сил України.
Пане Андрію, дуже дякую за цю розмову. Перемоги, мирного неба. Друзі, я нагадаю, сьогодні разом із нами був Андрій Денисенко, заступник міського голови Дніпра з питань інформаційної політики. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.